У Горішніх Плавнях в ніч проти двадцять восьмого жовтня, а саме о пів на другу, на четвертому поверсі другого під'їзду у будинку номер п'ятдесят три, що на проспекті Героїв Дніпра, сталася пожежа. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького райуправління Євген Андрєєв розповів деталі події.
Негайно на ліквідацію було направлено п'ять чоловік особового складу караулу, одна автоцистерна та одна автодрабина. По прибуттю задимленість вже була у під'їзді з четвертого по дев'ятий поверх. На четвертому поверсі в сусідній квартирі в димовій пастці була сім'я з чотирьох осіб. За допомогою автодрабини їх було врятовано – чоловіка, жінку та двоє дітей.
Саме ж загоряння сталося в сусідній квартирі. По прибуттю рятувальники встановили, що у житловій кімнаті вогнем охоплено диван.
Як було встановлено пізніше, на момент виникнення пожежі в квартирі знаходилась дівчинка дві тисячі восьмого року народження, яка знаходилась в сусідній кімнаті, почула тріск, шум, вибігла в кімнату поруч і вже побачила, що горить диван. Після чого вона негайно сповістила про це батьків по телефону, які викликали службу порятунку, і почала стукати у двері сусідам, а також і виключила автомати, які підходили до неї в квартиру.
Головний інспектор виніс обгорілий подовжувач, який і став причиною пожежі.
Ініціатором пожежі став оцей подовжувач, який на вигляд начебто й новий, але десь посередині кабеля, можливо, був пошкоджений, можливо, був передавлений. Внаслідок пошкодження ізоляції відбулося коротке замкнення електромережі. Загоряння на диван із послідуючим розповсюдженням на значну площу. В цей подовжувач було включено кондиціонер. Ну, на самому разі кондиціонер не працював. Подовжувач був в розетці встромлений, тому просто подовжувач знаходився під напругою. Для виникнення пожежі цього достатньо.
Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували чотири людини, з яких дві дитини. Ступінь тяжкості їх отруєння чадним газом, встановлений лікарями, середній. Наразі їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Також з під'їзду було евакуйовано вісімнадцять людей. Через сильне задимлення пожежники працювали у апаратах захисту органів дихання. Рятувальники радять користуватися подовжувачами лише високої якості та навіть у цьому разі перевіряти їх на наявність пошкоджень, слідкувати, аби дроти та кабелі електроприладів не перегиналися і не передавлювалися. Зокрема, зважаючи на зміну теплої пори року холодною, Євген Андрєєв заздалегідь нагадує мешканцям громади про дотримання правил експлуатації обігрівачів у багатоквартирних будинках та не порушувати їх під час пічного опалення у приватних домівках.
Хотілося б звернутися вкотре до мешканців громади з приводу того, щоб користувалися тільки справними електроприборами, не перегрівали їх, не перенавантажували. Зараз вже температура низька стає. Також звернути увагу на печне опалення, на цілісність димарів та інше.
Будьте обережними, бережіть себе та своїх близьких.